У Мукачеві до обласної дитячої лікарні потрапили двоє юнаків дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Як вдалося з'ясувати, їхня мати прийшла після роботи додому і побачила синів непритомними. Сталося це шістнадцятого липня о двадцятій двадцять на вулиці Шандора Петкі. За словами їхнього друга, якого нам вдалося зустріти біля будинку, двоє братів раптово вдома відчули запаморочення, дзвін у вухах і нудоту. Із попереднім діагнозом отруєння чадним газом їх госпіталізували до реанімаційного відділення.
У них там, коротше, типа, щось там з вентиляцією не так, і ну, вони якби там би їх у квартирі, коли хтось там мився, у квартирі з, ну, типа, з бойлера якось там у, у цю у витяжку пішов газ, і, і все. І вони впали.
Жахливо. Ви знали так особисто їх? Це два брати, так?
Да, це мої друзі.
Тим часом у лікарні повідомили, що спочатку стан хлопців був важким, однак уже станом на сьогодні медики його нормалізували.
Відомо, що мама знайшла їх вдома на квартирі обидвох, вони були вдома самі без батьків, і вона їх знайшла в непритомному стані, після чого викликала швидку допомогу і доставлені вони були до нас і госпіталізовані в реанімаційне відділення у непритомному стані. Окрім того, що вони були непритомні, були сліди, е, значить, блювання, тобто вони вдома, окрім цього, ще що втратили свідомість, вони ще й поблювалися. Е, як вияснилося, скоріш за все, причина була в тому, що було порушена вентиляція з кухні, де їх мама знайшла, тому що там є газова колонка, яка, ну, весь час горить, тому що тепла вода, тут два в одному, тепла вода, вона йде через ту колонку в тому числі. Дітям була надана кваліфікована медична допомога, е, значить, відразу надано через маску кисень, вони дихали киснем, і молодший хлопчик п'ятнадцяти років буквально за півтори години відійшов, тобто вже почав контактувати. Старший хлопчик трошки довше був в непритомному стані, але десь за годинки три-чотири теж повністю відійшов і вже почали розповідати, що їм почули, почувся якийсь запах, потім почала різко боліти голова, появився шум в ухах, і після того вони вже нічого більше не пам'ятають.
Головне, кажуть медики, життю хлопців нічого не загрожує. Тим часом представники газової служби перевірили оселю й не виявили витоку природнього газу. Остаточна причина отруєння підлітків встановлюється.
Даним фактом слідчі Мукачівського районного управління поліції вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На місці події було проведено ряд слідчих дій. Вже в рамках відкритого кримінального провадження призначені судово-медичні експертизи, за результатами яких буде відомо причини отруєння підлітків.